Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У Надвірній більше 2 місяців працює управління ветеранської політики. Тут фахівці сприятимуть військовослужбовцям, сім'ям загиблих та зниклих безвісти захисників у професійній та соціальній адаптації. Для комфорту відвідувачів повністю модернізували й оновили приміщення, облаштували його за всіма стандартами безбар'єрності. Зокрема, для зручності ветеранів установили підйомник, на території обладнали альтанку. А нещодавно з моніторинговою місією було здійснено візит з Міністерства у справах ветеранів.
У Надвірні вже понад 2 місяці працює нове управління ветеранської політики. Тут військовослужбовці, їхні родини, а також родини зниклих безвісти й загиблих героїв можуть отримати підтримку та змогу адаптуватись до цивільного життя.
Вона дуже потрібна була від початку війни. Військові приходять звідти, їм важко адаптуватися під це життя. І цей перехідний період, який вони демобілізуються з війська в мирний час, дуже їм це потрібна допомога.
Приміщення повністю оновили та зробили доступним для кожного. Тут подбали про все – від комфортних умов до безбар'єрного простору. Для зручності ветеранів облаштували підйомник, а на подвір'ї встановили альтанку – місце для відпочинку та розмов.
Ми обслуговуємо чотири категорії. Це сім'ї загиблих, інваліди-ветерани, безвісті зникли і демобілізовані з лав ЗСУ. Надаємо багато різних послуг, крім посвідчення, в тому числі посвідчення інваліда, ветерана. Оформляємо виплати документально, надаємо правову допомогу. Є домовленість з адвокатськими конторами, які будуть безоплатно надавати юридичні консультації військовослужбовцям. Є домовленість з готельєрами Яремчанщини про те, що ми будемо оздоровлювати сім'ї загиблих і ветеранів-інвалідів.
Це дуже зболені і зранені люди. І вони направду прагнуть і потребують величезної підтримки, особистісного підходу до кожного, адже в них дуже болить душа, вони хвилюються, переживають. І, звичайно, що такі управління, вони мають бути в кожному районі, в кожній ТГ, оскільки Зараз ветеранська політика є найважливішим, що може бути в державі.
Нещодавно установу відвідали представники Міністерства у справах ветеранів. Їхній візит – це і моніторинг, і підтримка. У міністерстві наголошують, ветеранська політика нині в пріоритеті.
Приємно бачити ветеранський простір, належним чином роботу в ветеранському просторі, належним чином якраз працює структурний підрозділ ветеранської політики, люди фахові. Мали зустріч з керівництвом, з фахівцями і радує те, що люди на своєму місці, і ветеранська політика, як я вже підкреслювала, на належному рівні.
Сьогодні фахівці, які працюють із ветеранами, є в кожній громаді Надвірнянського району. Вони супроводжують військових, допомагають адаптуватися до життя після служби.
Ми маємо відповідальних осіб у кожній громаді за роботу з ветеранами, і ми маємо фахівців супроводу ветерана у кожній громаді. В деяких громадах є по два фахівця. І я скажу, на сьогоднішній день воно ще недостатньо. Я думаю, що в деяких громадах ми ще будемо дивитися в залежності від того, скільки ветеранів повертається. Я думаю, по деяких громадах ще по одному фахівцю ми відкриємо. І мета наша – охопити повністю фахівцями і закрити питання по наших ветеранах, які повертаються, для того, щоб ми все, що стосується ветеранів, знали, починаючи. Фахівець, він супроводжує ветерана після того, як він з'явиться у нашій громаді, як тільки він приїхав в район, фахівець його веде від початку і до завершення вирішення всіх його проблем. А ми, як адміністрація, наше управління, наші відповідальні в громадах долучаються до того, щоб допомогти їм це зробити.
Повернення з фронту – це не кінець шляху, а новий етап. На Надвірнянщині дбають, аби цей шлях був гідним.
Розпочали перевірку за фактом конфлікту у Микуличині прикарпатські поліцейські. Причина у колізії між групою осіб та працівниками поліції з військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які виконували службові обов'язки.
Поліцейські Прикарпаття розпочали перевірку за фактом конфлікту в Микуличині. Інцидент трапився 23 липня близько 8 години 35 хвилин у селі Микуличин, що належить до Яремчанської територіальної громади. Група осіб вчинила конфлікт із працівниками поліції та військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які виконували службові обов'язки. Попередньо встановлено, що правоохоронці зупинили чоловіка для перевірки документів. Останній почав втікати, однак його оперативно затримали. У цей момент на місце підійшли мешканці, які вчинили конфлікт із правоохоронцями. Поліцейські продовжили роз'яснювальну роботу з громадянами та згодом конфлікт було вичерпано.
Наразі за цим фактом триває перевірка. На місці працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту та осіб, причетних до протиправних дій.
Власну оселю облаштувала як музей. Жителька села Максимець Надвірнянського району Ганна Щербюк у двох кімнатах розмістила сотні експонатів старовинних речей. Серед них вишиті сорочки, рушники, подушки, ікони, скатертини, гердани, килимки та інші речі побуту 20-21 століть. Цікаву колекцію бачила і наша журналістка.
71-річна Ганна Щербюк збирає свою колекцію понад 30 років. Улюбленим експонатом вважає вишиту сорочку, яка їй залишилась у спадок ще від бабусі.
Пам'ятаю, коли мама розказувала, що хтось, чи моя баба ще, чи моя мама, йшли до шлюбу у цій сорочці. І тоді, так як була така одна сорочка, то вона йшла від баби до мами, а від мами до доньки. От і так вона збереглася через те, що я сама її захотіла, щоб вона у мене лишилася. Це було у мами дві сорочки такі. Одну бабу брали на як померла, а цю сорочку сказала, щоб мама нікуди не поділа. І так вона у мене є. Так я сама підрахую цій сорочці, напевне, 120 років.
Сорочка вишита нитзю, розповідає майстриня, нитки з овечої шерсті.
Це все з овечих, але де вони робилися, то я теж не знаю цю історію. А це все низеве вишиття. Це починалося, якщо кожна ниточка, то з краєчку, і отак за рідком, нитка за ниткою, вигорожувався перший раз оцей такий темно-фіолетовий колір. А тоді вже додавалися по тих таких от трикутничках вже оті решта кольори.
Пані Ганну ще в дитинстві навчила вишивати бабуся. Її перша методика – хрестиком. Сьогодні жінка сама придумує візерунки. Майстриня любить цю роботу, навіть втомлена вишиває.
Це просто моя любима робота. Я хоч не раз уроблена, втомлена така дуже. А подивлюсь на свої вишиття, та ті беру голкою, і добре хрестик, добре два. І не раз і подивлюсь на рушничок, а то вже є кусочок, я вже вішала трохи. І так мені здає, що я коло того вишиття просто відпочивала.
Окрім того, у колекції пані Ганни рушники, подушки, ікони, скатертини, гердани, килимки та інші речі. Багато своїх робіт майстриня демонструвала на виставках.
Коли я їхала на виставку і брала невеличкі кусочки своєї роботи по тим, і там журі це оцінювали.
І я так сама по собі зрозуміла, що мені далі треба низати і робити. Ну, перша робота була дуже трудна в мене, бо не було з чого узяти, не було узорів. Я шукала поміж жінки, приносили мені отакі маленькі кусочки. Тоді я почала помаленьки вже щось сама придумувати, а коли вже появився бісер усюди, що можна було по магазинах купити, я його всюди, який колір був, я його купувала.
Жінка пригадує, як гордилася вбранням, яке власними руками вишивала. І такі речі були на той час дуже модні.
І я собі пошила спідничку, бо це було темно-вишневі і такі великі рози по тим фартушку. А з того фартушка, що я ходила до школи з отими крилами, я кофточку пошила. То мені здавалося, що я така вбрана, що вам тут тепер такої ціни нема. Які ми тогди були дуже заохочені убратися, щось надіти. І в першу чергу щось робити своїми руками.
Пані Ганна мріє створити музей вишивки, щоб її праця, зібрана роками, залишилась для нащадків. Майстриня експонати з колекції не продає, проте вишиває на замовлення.
Це для мене є моя мрія, в першу чергу, але з чиюсь допомогою. Щоб це я навіть і не можу оприділити, як. Чи це має бути для держави, чи це має бути для сім'ї, чи як. Я так я оце все собі планую, навіть таку назву підібрала, що може людина за своє життя вішати переважно і отакі різні роботи зробити.
Скільки має експонатів у своєму доробку, жінка не рахувала. І каже, буде важко це зробити, оскільки їх дуже багато.
Комуналка, одяг, ліки або ж їжа. Кожен знає свої основні витрати коштів. І щоб це стало відомим для більшості, команда ТРК «Надвірна» вирішила вийти на опитування та дізнатись, на що тратять свої кошти мешканці Надвірнянщини. Час війни – нелегкий період, а майстерно розподіляти свої кошти ще той виклик для людей. Тому команда ТРК «Надвірна» вирушила у чергове опитування – дізнатись, на що найбільше витрачають кошти мешканці Надвірнянщини.
Найбільше на комунальні послуги та харчування. Зараз переважно всі кошти, ну не всі кошти, звичайно ж треба мати фінансову подушку, щось відкласти, десь навіть відпочивати і якийсь одяг купляти, але основні витрати бюджету сімейного – це є продукти харчування та комунальні послуги.
На щоденні потреби: їжа, одяг для дітей.
Це найбільше йде грошей.
На харчування, ну, на дітей, на гуртки, на додаткові.
Їжа, харчі.
Да, у нас такий вік, що вже так.
Да, ми пенсіонери, тому у нас, знаєте, таких великих якихось нема. Ну от в основному харчі.
Я найбільше витрачаю на дітей. На дітей йде найбільше грошей наразі, бо ціни зараз ростуть. Мені здається, що на дітей і одяг, і все набагато дорожче.
На одяг, також прогулянки з дівчатами, посидіти в компанії, на харчування і так далі.
Ну, в мене так само на одяг, на дівчата, там, ну, сигарети, то щось поїсти. Ну і десь теж так піти в місто.
У мене квартира, комуналка, мотоцикл, бензина, ну, їда, одяг. В місто десь хочеться піти, то теж свої кошти багато чого дає. Машину заправити теж. Ну, тут без коштів ти ніхто. <laughs> Навіть у магазин схочеш піти випити каву теж треба. Ну, це гроші тепер це взагалі.
Для себе. Вкладаю в свій розвиток, вдосконалення, освіту, нові курси. Це поки що найбільше, незважаючи на те, що я все-таки вже не молода. <laughs> Це важливо. Я не маю на увазі косметика, я маю на увазі таке, як освіта, додаткова освіта.
На їду дуже дорого все коштує. Лікарство. Ну, ціни як в Європі, а зарплата так як в Україні.
Зазвичай найбільше коштів на місяць у мене йде на книги, тому що читаю багато, читає родина, читає онук.
На їжу. Дуже продукти подорожали суттєво, і це відчувається.
А що йде наступним після їжі?
Напевно, що комунальні послуги. Тому що, незважаючи на те, що літня пора, все рівно в мене все на електроенергії і дуже великий рахунок сплачую за світло.
Ну, саме більше йде на продукти. Це таке, що необхідно, ну, для людини саме таке необхідне. Більше в цьому.
Проїзд на роботу і харчування, ну і одяг. Ну, звісно, можу підтвердити ті самі слова, бо це проїзд, їжа, ну і косметика.
На їжу, комунальні, як всі, напевно, зараз.
Та приходиться на ліки, бо ця влада нас довела, злодійська. Хліб, молочка і щось таке, бульбинку.
Комунальні послуги, діти та їжа – лідери у топі основних витрат коштів у громадян. Однак є і унікальні випадки озвучених затрат. Це розвиток, придбання книг, транспорт, косметика та одяг. Один загиблий та троє травмованих. Такі невтішні цифри щодо ДТП на Прикарпатті за минулу добу. Детальніше про кожну з них та де ті трапилися у відео старшої інспекторки сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Одна особа загинула та ще троє травмовано у ДТП на Прикарпатті за минулу добу. Поліцейські розпочали кримінальні провадження.
Аварії трапилися на території Брошнів-Осадської та Ворохтянської територіальних громад, а також у Коломиї та Івано-Франківську. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження та встановлюють обставини кожної дорожньо-транспортної пригоди. Перша автопригода зі смертельним наслідком трапилася 22 липня близько 12 години у селі Криховичі, що входить до Брошнів-Осадської територіальної громади. Відомо, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц» 1962 року народження, житель міста Калуша, здійснив наїзд на пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину із-за припаркованого праворуч автомобіля. 35-річний місцевий мешканець від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна ДТП, у якій постраждала жінка-пішохід, сталася цього ж дня о 13 годині 15 хвилин у Коломиї. Відомо, що 23-річний мотоцикліст, житель П'ядицької територіальної громади, скоїв наїзд на жінку, яка переходила дорогу поза межами регульованого пішохідного переходу. Постраждала мешканка Коломиї 1962 року народження. Її з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до медичного закладу. Ще одна автопригода трапилась у селі Татарів за участю легковика та мотоцикла. Попередньо встановлено, що 47-річний киянин, керуючи мотоциклом, здійснював обгін попутних транспортних засобів та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ. Внаслідок удару мотоцикл відкинуло на узбіччя, де перебувала жінка-пішохід. Місцеву мешканку 1980 року народження госпіталізовано із травмами до лікарні. Ще одна ДТП за участю двох легковиків трапилася в Івано-Франківську. Водій автомобіля марки «Рено» 1973 року народження під час повороту допустив зіткнення із автомобілем «Пежо», який рухався у зустрічному напрямку. За кермом «Пежо» перебував 28-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади. Травми зазнав пасажир цього ж автомобіля 1963 року народження, житель обласного центру, його госпіталізовано до лікарні. У всіх випадках водіїв перевірено на стан алкогольного сп'яніння, вони були тверезі. За цими фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Обирайте безпечну швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки, знижити швидкість перед пішоходами, переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі. Пам'ятайте, безпека – спільна відповідальність усіх учасників дорожнього руху.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.